Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza Live. Е, традиційна наша рубрика «Три поради, три психологічні поради від Таро». Працюю сьогодні з більш-менш класичними колодами, з більш-менш, бо зі всіх класичних тут Таро Уейта тільки. Е, чаклунське Таро теж дуже наближене до класики. І Таро білих котів, не дивлячись на те, що колода шухерна, теж вона виконана все одно в класичних змістах і символіці. Обирайте ваш варіант, але дивіться відео до кінця, воно коротке, всі варіанти перегукуються між собою впродовж всього відео. Отже, перший варіант. Четвірка мечів, вимушена зупинка. Їхали, їхали, їхали і приїхали. В якійсь сфері вам потрібно поглибитися. Десь, можливо, брак ідей, брак здоров'я, брак енергії, брак мотивації. Не можна ніколи нічого робити механічно і рухатися, аби рухатися кудись. Ні. Якраз четвірка мечів каже, зупинись, ляж в медитацію, пророби іншу роботу, усвідом, відключись. Дозволь простору, дозволь своїм янголам підкинути якусь ідею, але це активна робота. Активна робота, вчені навіть тестували мозок того, хто молиться, або того, хто медитує. Там іде активна робота насправді. Включаються інші ділянки мозку. І ось така вам порада. Зробіть це перезавантаження, зробіть цю вимушену зупинку, а тоді будете рухатися далі. Другий варіант. А от прошу дуже, ну, як завжди, наші карти дуже магічно працюють. А це і є заклик до руху. Коли вже я точно знаю, що роблю, куди йду, що хочу, а головне, маю час і натхнення, як то кажуть. Туз жезлів завжди закликає дій. Тут особливо е, така трансформація, ми бачимо, жезл, він зізрів до м, дії, тому що він заквітчений, бачите? І метелик вилетів. Про що це говорить? Нещодавно він ще був лялечкою, от тут по четвірці мечів. Відбулася вже трансформація. І вже ми готові в новій трансформації, в новому вигляді діяти. Тож вперед. Третій варіант. Вісім пентаклів, ну прошу дуже, ну карти, ну як завжди. А це вже робота майстра.
Знайдена ідея, мотивація в потрібній, ну, в <laughs> зупинці, необхідній, яка була, да, необхідна, вимушена зупинка, як то кажуть. Був імпульс, трансформація, ідея, початок, початок творчого процесу, проекту. А далі ми приступаємо до роботи, де кожен нюанс дуже важливий. Кожна деталь. Інколи це карта і ремонту також. Ну, якщо перед цим ми бачили вежу, щось поломане, зламане, десь щось не так, тут ми перероблюємо. Або ми кажемо, повертаємося до того, де ми пропустили нюанс, чому це з нами так сталося. Але тут в нас вежі не було. Тут навпаки говорять, щоб не сталося вежі, по вісім пентаклів. Відточуй майстерність, мистецтво щоденної праці, рутини, але яка має вдохновення. І для того, щоб ви потім не переробляли, на кожен нюанс звертайте увагу. І не поспішайте, йдіть поступово. Кожна сходинка йде одна за іншою. Не можна її перескакувати. Отаке коротеньке було сьогодні відео. Так розмовляли карти сьогодні зі мною дуже лаконічно. Я знаю, що багато хто з вас любить довго, але вибачайте, не пишіть мені «хочу довше, хочу коротше». Я працюю в потоці. Якщо сьогодні відео було таке коротке, значить карти сказали сьогодні тільки так, без зайвих слів. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть, як у вас програлась, можливо, вчорашня якась порада, а як відзивається сьогоднішня. І до наступних зустрічей, ваша Максимуза.